Як зварити неймовірно смачну пшоняну кашу із гарбузом, а легко й просто ось так. Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти. Головний інгредієнт, звичайно, гарбуз. Із гарбуза і розпочинаємо приготування каші. Гарбуза чистимо від шкірки та вибираємо м'якоть та насіння гарбузове. Гарбуза подрібнемо на ось такі часточки. Пів кілограма подрібненого гарбуза поміщаємо у каструлю, наливаємо склянку води і ставимо на вогонь. Будемо гарбуза варити. Склянку пшона кілька разів помиємо у кількох водах. Помите пшоно заливаємо на 20 хвилин кип'ятком. Нехай вийде гіркота. І хвилин 20 варимо подрібненого гарбуза. І з моменту кипіння варимо його на середньому вогні. Зливаємо ось цю кип'ячену воду і ще раз пшоно промиємо холодною водою. Розм'яклий гарбуз за бажанням переминаємо товкачиком або перебиваємо блендером. До перетертого гарбуза додаємо розпаране, промите зерно. Пшоно додаємо. У каструлю сюди ж наливаємо склянку молока, солимо і ставимо каструлю на вогонь. Нехай каша продовжує варитися. Коли вміст каструлі закипів, додаємо грудочку масла, перемикаємо вогонь на щонайменше і продовжуємо варити неймовірно смачну кашу на щонайменшому вогні. Ще хвилин 20-30. У кінці варіння за смаком ще додамо цукру. Щоб каша не прихопилася до дна, то її кілька разів потрібно перемішати, змішати. Ми варимо густу кашу, а якщо ви хочете зварити рідшу, то можна додати ще склянку молока.
Каша вже готова. У цей момент її можна підсолодити цукром. Найсмачнішу пшоняну кашу із гарбузом подаємо до столу. Друзі, поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Неймовірно смачна каша. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо за хороші коментарі і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд.